Виконуємо завдання один практичної роботи вісімнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки ай ді і. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо файл, New File. Створимо змінну А, в якій будемо зберігати значення виразу. Ну, якщо точніше, це в нас не А, а англійська A. Не перепутайте, що це англійська літера. Ну, а далі записуємо значення виразу. Ну, думаю, з трьома першими прикладами у вас а, проблем не буде. Можливо, з четвертим а, будуть трішки труднощі. Операція ділення в Python – це слеш, похила риска. Зверніть увагу, що в завданні помилка. Ось тут має бути крапка, а у завданні чомусь кома. Python ставиться не кома в числах з плаваючою комою, не кома, а крапка. Тепер виведемо результат. Результат будемо виводити за допомогою функції print. Якщо хочете, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. Запишемо деяку підказку, що саме виводимо. Текст пишемо в одинарних або подвійних лапках. І виводимо змінну А. Пишемо її після коми. Давайте збережемо файл save або save as. Перший раз немає різниці, зберігаємо у власній папці. Я збережу з іменем pract вісімнадцять один. Та виконуємо run, run module. Так, результат виведений. Але бачите, що результат виводиться не такий, який був би, якби ви рахували калькулятором. Це пов'язано зі способом зберігання та обчислення чисел з плаваючою комою, тобто дійсних чисел. Саме тому не варто виконувати операцію порівняння для чисел з плаваючою комою, ну, але порівняння ви будете вчити згодом. Ну і зробимо це якось гарніше. А для цього ми округлимо значення даного виразу. Для цього скористаємося функцією round.
Округлюємо значення А. Далі пишемо кому і записуємо до стількох знаків після коми будемо округлювати. Округлимо до одного знаку після коми. Тобто у нас має бути мінус двадцять шість цілих чотири десятих. Ще раз зберігаємо. Тепер вже файл save. І запускаємо run run module. Так, все добре. Тепер обчислюємо наступний приклад. Результат будемо зберігати в змінній B. Я думаю, ви вже здогадалися, що множення — це зірочка. І виведемо результат. Щоб було швидше, скопіюємо ось цей рядок. І вводимо тепер змінну B. Ну, хай також округлюється до одного знаку після коми. Тепер третій приклад. Збережемо змінній C результат. Зберігаємо і виконуємо. І переходимо до останнього четвертого прикладу. Будемо зберігати змінній D. Тут у нас є вісімнадцять в квадраті. Піднесення до степеня в Python — це дві зірочки. І підносимо до квадрата другого степеня. А далі бачимо, що в нас є значення по модулю. Для того, щоб взяти значення по модулю, скористаємося функцією A B S. Давайте спочатку виведемо результат, а потім візьмемо двадцять п'ять відсотків від цього числа. Так, число додатнє. Так і має бути, тому що ми взяли ось це по модулю. Ну а тепер для того, щоб взяти двадцять п'ять відсотків від цього числа, це нам потрібно помножити на двадцять п'ять і поділити на сто, ну або просто помножити на нуль двадцять п'ять. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!